Слов'янський коледж транспортної інфраструктури обрав наймилішу студентку. Конкурс «Міс СКТІ» існує вже 9 років і цього разу став справжньою феєрією краси. Сім учасниць з трьох відділень коледжу демонстрували власні таланти та красу. Серед конкурсів, завдяки яким була обрана переможниця, були спільні виходи юних красунь, танцювальні постановки, конкурс талантів. Дівчата не тільки співали чи танцювали, а й ставили музикально-літературні композиції, декламували вірші, дивували яскравими постановками та жартами. Отже, поважному журі конкурсу було непереливки. Сімом чоловікам, викладачам коледжа та представникам творчого осередку Слов'янська було складно.
Ну, тяжело было определить, кто лучше, кто еще лучше, кто еще лучше. Великолепные номера, великолепные наряды. Очень здорово. Аплодисменты конкурсанткам. Знаете, вот есть такая, еще что хотелось бы сказать, такая традиционная фраза: «Красота спасет мир». А женская красота – это вообще убийственная сила, которая сподвигает народы, людей, мужчин на подвиги. Поэтому я надеюсь, что здесь присутствующие ребята, насмотревшись, будут действовать активно в правильном направлении.
Готувались до конкурсу серйозно: 2 місяці репетицій та організаційних моментів. В два останні тижні перед конкурсом під керівництвом Альони Оголь, хореографа конкурсу, учасниці неперервно повторювали виходи і номери. В результаті кожна з дівчат довела власне право називатися кращою і мати звання міс оригінальність, артистичність, ніжність, грація. Що ж до основних переможниць конкурсу, то їх імена звучать наступним чином: міс глядацьких симпатій Наталя Давиденко, друга віце-міс Катерина Калінкіна, перша віце-міс Катерина Ковальова і міс СКТІ 2016 Аліна Зіброва. Усі учасниці отримали солодкі подарунки, призи від партнерів свята та золоті прикраси від керівництва коледжу.